Після другої світової війни спецслужби радянського союзу, потім КГБ, вони активно аналізували те, як вдалося Гітлеру так мобілізувати людей, тому що за Берлін билися. Якщо там наприклад комуністична ідея, вони вважали це нормально, що мають битися, але вони знали, що ці билися під примусом і під страхом розстрілу. Були загранотряди, але німецький народ вже гітлера не було. А юнаки ще обороняли Берлін і вмирали і не хотіли здаватися, що допомогло цьому в такому плані. Вони це аналізували для того, щоб застосувати це і в радянському союзі, і всі ці фахівці, психологи, теоретики в КГБ були окремі напрямки про езотерії, то, що в нормальному світі вважається антинауково, там це вважалося нормально. Це думки на відстані, впливи на людей, езотерічні практики. І власне, коли Путін дістався до влади і цементував її, оці принципи почали застосовуватися. Ті принципи, на яких він сам вчився. Він працював довго в Німеччині. Він побачив, що там глибоко вони занурені, і власне. Вони заздрять, заздріли Німеччині і заздрять зараз. І вони роблять мікс нацизму, фашизму і комунізму в радянському розумінні. Саме цей мікс і дає таке поняття, як грашизм і диктаторське. А путінізм це лише одна з ознак цього рашизму, одна з течії, тому що коли не буде Путіна, грашизм залишиться, який проповідується їхній ідеологія їхня верхівка. І для цього рашизму потрібні були універсальні символи. Ви бачили, як повернулися пагони, практично такі, як в царській армії. Потім повернулися стоячі е, воротнички, які радянці взяли у німців, і зараз вони також є. Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.